Майже шістсот родин в Дніпрі знову із газом. Місцеві газівники відновили мережі та повернули газопостачання в будинок, по якому чотирнадцятого січня російські терористи вдарили ракетою. Тим часом по країні на ремонт і навіть заміну досі чекають тисячі кілометрів газових труб, і це не лише в прифронтових регіонах. Газорозподільні мережі, більшістю яких донедавна керували приватні облгази, подекуди в аварійному стані через зношеність і недофінансування. Виправляти це доведеться вже новоствореному державному оператору газмереж. Хто та як рятуватиме наші газові труби від колапсу в сюжеті фактів.
чотирнадцятого січня ворог ущент зруйнував два під'їзди багатоповерхівки в Дніпрі на набережній Перемоги. Загинуло сорок шість людей. Та попри жахливу трагедію, решта будинку встояла, а днями його мешканцям навіть відновили газопостачання. Після ремонту посічених труб блакитне паливо повернули до майже шестисот квартир.
Перевірили цілісність підземного газопроводу, який пролягає вздовж цього будинку, та перевірили мережі в радіусі пів кілометра біля цього будинку. Також здійснили реконструкцію підвідних газопроводів, відновили їх ізоляційне покриття.
Віднедавна газовими мережами Дніпра, а також Харкова та області знову опікується державна компанія. Трохи довше новий оператор працює в Кропивницькому. Та роботи газівникам вистачає всюди, незалежно від близькості до фронту. Що старіші труби, то більше мороки.
Ці газопроводи, які вже більше двадцяти п'яти років, іде більша періодичність по обслуговуванню. Мережі постійно застарівають і до них потрібно особливу увагу, тому що з газом жартувати не потрібно.
Всього ж під управління нового державного оператора газмереж, згідно з рішенням уряду, мають перейти двадцять шість міських облгазів. Близько двадцяти років ними керував приватний бізнес, якому на той момент довірили безпеку газової інфраструктури. За оренду державних труб при цьому платили одиниці.
Фактично цими активами дані оператори чи більшість операторів розпоряджалися безоплатно, але натомість вони мали забезпечити повну, повну амортизацію, тобто фінансування цих активів для того, щоб воно не зношувалося.
Та на практиці в мережі вкладали недостатньо. Як наслідок, частина газопроводів нині в жахливому стані і потребує негайного ремонту, констатує керівник національного оператора газмереж.
Газорозподільні мережі повертають державі тому, що вони не можуть залишатися в тому стані, в якому є зараз. Це призведе до техногенної катастрофи за кілька років. Ці мережі недоінвестовані, багато з них знаходяться в аварійному стані.
Виправити ситуацію буде складно, але можливо, наголошують у компанії. Для початку планують провести ревізію мереж. Допомогти з цим мають наші міжнародні партнери.
І в нас є попередні домовленості з міжнародними організаціями щодо надання нам грантів на вивчення і паспортизацію мереж. Саме для того, щоб якнайшвидше встановити, яка кількість аварійних мереж, які підлягають заміні в першу чергу, і де вони розташовані.
А далі газовим мережам України планують масштабну реконструкцію та редизайн, аби потужність інфраструктури відповідала сучасним потребам, а система не була занадто дорогою в утриманні. За таких умов буде простіше налагодити реальний облік газу та сформувати справедливий тариф на його доставку. Олексій Савіцький, Христина Венгелюскайте та Лілія Кочерга. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.